Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Велика французька революція тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року стала вододілом між Європою старих порядків та перспективою невідомого і жахаючого майбутнього. Знищення феодальних пережитків разом із монаршими особами було нічним кошмаром для європейських володарів. На владній вершині Франції замість помазаників божих опинились якісь талановиті вискочки, а один із них, Наполеон Бонапарт, зміг не просто дорватись до влади. Він кинув виклик усій тогочасній Європі. Яким був кар'єрний шлях Наполеона? Нащо він плавав на плоту посеред річки з росіянином? І куди він подів священну Римську імперію? Привіт! Мене звуть Ірина Вишня. Я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. Заклик французьких революціонерів «Смерть тиранам» не давав спокійно спати монархам Пруссії, Австрії, Саксонії, Іспанії та Росії. Вони дедалі активніше почали обговорювати деталі інтервенції до Франції. Те, що перспектива поширення революції дуже їх бентежила, знайшло відображення у словах Єкатерини Другої. Французькі події непокоять усі короновані голови. Тож Франція вирішила діяти на випередження і у квітні тисяча сімсот дев'яносто другого року оголосила війну Австрії та Пруссії. Наступ французів швидко обернувся контрнаступом противників. Уже у липні французів закликали до мобілізації гаслом «Батьківщина в небезпеці». Росія тим часом вирішила остаточно підкорити Польщу. Одним словом, це був зірковий час для молодих полководців з можливістю проявити себе. Одним із таких молодих полководців був корсиканець Наполеон Бонапарт. У вересні тисяча сімсот дев'яносто третього року його було призначено начальником артилерії у армію, яка тримала в облозі зайнятий англійськими військами Тулон. Зрештою, місто було взято, а Бонапарт отримав у свої двадцять чотири роки звання бригадного генерала. Ще через два роки він став у нагоді революційній владі, коли наказав застосувати проти роялістів, прихильників монархії, артилерію. За це Бонапарт удостоївся звання дивізійного генерала. Міжнародним дебютом Наполеона стала італійська кампанія тисяча сімсот дев'яносто шостого – тисяча сімсот дев'яносто сьомого років. Вона була спрямована проти володінь Австрії з метою ослаблення Габсбургів, родичів нещодавно убитої французької королеви Марії Антуанетти. Молодий полководець отримав у розпорядження доволі пошарпану італійську армію.
Однак зміг перетворити її на непереможну. «Солдати італійської армії», – звертався до своїх підданих Наполеон, – «я поведу вас на найродючіші рівнини світу. Ви знайдете честь, славу і багатство». Вже через рік уся північна Італія лежала біля його ніг. У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році Наполеон рушив у єгипетську кампанію. Директорія, яка на той час керувала Францією, прагнула утвердити французьку присутність у Африці та на Близькому Сході і потіснити таким чином свою найголовнішу суперницю – Британію. Успіх єгипетської кампанії відкривав для Франції перспективи панування над усім Середземномор'ям. Наполеон почав кампанію, загарбавши Мальту та висадивши сорок тисяч військ у Олександрії. Однак, наскільки Наполеон був непереможним на суходолі, настільки ж непереможною була Британія на морі. Французький флот розгромили у битві при Абукірі тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року. Після цієї битви підвозити військові резерви до Єгипту Франція більше не могла. Мало того, Франції оголосив війну султан досі нейтральної Османської імперії Селім третій. Тож Наполеон у серпні тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року покинув Єгипет. Однак він не просто повернувся до Парижа. дев'ятого листопада того ж року відбувся державний переворот. Режим директорії усунув від влади консулат на чолі з Наполеоном. Ця подія дістала назву «Переворот вісімнадцятого Брюмера» за назвою одного з місяців французького революційного календаря. вісімнадцятого Брюмера Наполеон отримав усю повноту влади без жодних перешкод. Як так сталося і чому директорію не було кому захищати? Причиною була складна зовнішньополітична ситуація. Аби завдати Франції поразки, Британія, Австрія, Османська імперія, Неаполітанське королівство, Росія та Швеція у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році утворили другу антифранцузьку коаліцію. Російська армія Суворова прийшла на допомогу австрійцям у Італії та відвоювала більшість територій, які захопив Наполеон. Натхненні успіхом, австрійці та росіяни висадились у Голландії, але були розгромлені. Невдача спіткала їх і у Швейцарії. Тоді Суворов був змушений перейти Альпи, щоб допомогти російським військам, які французи саме перемагали у Швейцарії. Зазнав великих втрат, але зміг вирватись із французького оточення.
Внаслідок важких війн та поразок, зокрема у Німеччині, а також економічної кризи, директорія втратила реальну владу. Тож Наполеон здійснив переворот, скориставшись жалюгідним становищем директорії. Він стабілізував внутрішньополітичну ситуацію та реорганізував армію, збільшивши її чисельність до двохсот тисяч військових. Ці заходи дозволили йому перейти у контрнаступ. До кінця тисяча вісімсотого року усі противники Франції були розгромлені. А убивство російського імператора остаточно доконало другу антифранцузьку коаліцію. А що ж з французькими військами у Єгипті? Кинуті на призволяще Наполеоном, вони зазнали величезних втрат. Солдати голодували, їх косила чума, ще й нападали місцеві повстанці. Зрештою, коли у березні тисяча вісімсот першого року у Єгипті висадились британці, залишки французьких військ капітулювали. З розпадом другої антифранцузької коаліції та приходом Наполеона до влади і починається період наполеонівських війн. Бонапарт звик говорити з позиції сили, і тепер ніхто не міг його зупинити, тож нові завойовницькі кампанії були неминучі. Він повернув відбиті Суворовим території у Італії, завоював П'ємонт, Парму і П'яченцу. Коли на Гаїті Туссен оголосив автономію від Франції, Наполеон послав туди каральну експедицію. Щоправда, французи там зазнали поразки. Основним ворогом для Наполеона була Британія. Однак перед вирішальною битвою він планував розбити усіх союзників королеви морів на континенті. Так, французькі війська вдерлись до Німеччини та відкрили шлях до Відня. Але у тисяча вісімсот першому році Наполеон великодушно вирішив просто підписати з Австрією Люневільський мир. Цей документ легалізував французькі загарбання на лівому березі Рейну, у тому числі Кельна, Майнца і Тріра. Натхненний успіхами на континенті, Наполеон почав збирати англійську армію, щоб воювати з найголовнішою своєю опоненткою. Британія для захисту зібрала разом з Австрією та Росією третю антифранцузьку коаліцію. Мета цієї коаліції – завдати французам остаточної поразки. На морі Британія дала Франції таку відсіч, що назовсім поховала її плани захоплення острова. Так, у жовтні тисяча вісімсот п'ятого року у Трафальгарській битві віце-адмірал Гораціо Нельсон розгромив франко-іспанський флот, потопивши двадцять два ворожих кораблі.
Сам Нельсон у ході битви був смертельно поранений. Поховали його як національного героя Англії у труні, зробленій зі щогли французького корабля «Орієнт», ураженого у Абукірській битві. Але на суходолі справи коаліціянтів знову йшли кепсько. В тисяча вісімсот п'ятому році у битві під Аустерліцем Австрія зазнала нищівної поразки. Росія відступила. Наполеон взявся за Пруссію, чиї війська славились муштрою, але на практиці не змогли дати гідну відсіч французькій армії. У тисяча вісімсот шостому році Наполеон розгромив прусські війська під Єною та Ауерштадтом. Наступного року зі Східної Пруссії відступили усі російські війська. Всього за півтора роки французи окупували Відень, Берлін та Варшаву. Російський імператор Олександр Перший на той час загруз у війнах з Персією та Туреччиною, тож, не маючи союзників у Європі, вирішив укласти мир з Наполеоном. Підписання миру відбулось, як би ми сказали зараз, на саміті у Тільзиті, точніше на ріці Німан. Причому буквально. Посеред річки спорудили пліт, на якому два імператори, а Наполеон з тисяча вісімсот четвертого року був імператором Франції, годину мило ділили землі своїх сусідів. Зрештою, Росія визнала усі завоювання Наполеона і таємно приєдналась до антибританської континентальної блокади. Підписанням Тільзитського миру Наполеон усунув потужного суперника на континенті. І поки Британія активно працювала над реанімацією своїх континентальних союзників, Наполеон займався упорядкуванням своїх завойовницьких надбань. А упорядковувати було що. По-перше, зросла територія самої Франції. З тисяча вісімсот десятого року вона збільшилась із вісімдесяти трьох департаментів до ста тридцяти за рахунок анексій частин Німеччини, Нідерландів, Швейцарії та Італії. По-друге, виникла ціла низка залежних від Французької імперії держав. Батавська республіка, перетворена на Королівство Голландія, Королівство Етрурія, Рейнська конфедерація, Велике герцогство Бергське, Королівство Вестфалія, Велике герцогство Варшавське, Королівство Італія і п'ять італійських республік. По-третє, Франція контролювала, хоч і з перемінним успіхом, Австрію, Пруссію, Іспанію, Неаполь та Португалію.
По суті, французької воєнної присутності зазнали майже усі терени Європи, за виключенням Британських островів, Скандинавії, володінь османів та Російської імперії. За старою корсиканською традицією непотизму Наполеон прилаштував своїх родичів усюди, де тільки міг. Брат Жозеф став королем Неаполя та Іспанії, інший брат Люсьєн – князем італійського міста Каніно. Третій брат Людовик став королем Голландії, а четвертий Жером – королем Вестфалії. Про сестер Наполеон теж не забув. Еліза стала герцогинею Тосканською, Поліна – принцесою Боргезе, а Кароліна виконувала обов'язки королеви Неаполя. Завоювання Наполеона сприймались по-різному. І якщо у Іспанії постійно тривали бої за визволення, то італійські держави стали потужними центрами боротьби проти консерватизму, що у майбутньому дозволило Італії об'єднатися. Наполеон також продемонстрував майбутнім італійським поколінням, що влада папи не є непохитною. Так, у тисяча вісімсот восьмому році Папа Римський відмовився підтримати Францію у війні з Англією, за що французькі війська вдерлись до Риму та приєднали провінції папської держави до королівства Італія. Цікаво, що папська область була однією із найостанніших територій, що приєднались до об'єднаної Італії, і зробила це лише після того, як її союзниця Франція програла Німеччині у тисяча вісімсот сімдесят першому році. До речі, про Німеччину. Про неї Наполеон саркастично казав, що вона завжди у процесі становлення, а не буття. Однак сам посприяв її майбутньому об'єднанню. Французька окупація припинила існування церковних держав. Так, зокрема, батьківщина Моцарта, Зальцбурзьке архієпископство, перетворилось на курфюрство, тобто перейшло у світське підпорядкування. На тисяча вісімсот четвертий рік триста п'ятдесят імперських лицарів втратили свій незалежний статус. Баварія та Вюртемберг стали королівствами. Зрештою, у тисяча вісімсот шостому році, через вісімсот сорок чотири роки по утворенню, припинила своє існування Священна Римська імперія. Берлінський університет, заснований під час французької окупації, став осередком національного німецького відродження. Іспанія ж була гарячою картоплею у руках Наполеона. Громадян обурювало, що на іспанському престолі сидить брат Наполеона, а в країні є французькі військові залоги.
Тож іспанці вели громадянську війну. Португальці окопались на оборонних лініях, а британці наступали зі своєї військової бази у Ла-Коруньї. Ще й постійно дошкуляли герільяс – іспанські партизани. Загалом бойові дії на Піренеях не вщухали аж до позбавлення Наполеона влади у тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Оплотом наполеонівської Європи на Сході мало стати самоврядне Велике герцогство Варшавське, утворене наприкінці тисяча вісімсот шостого року на території нещодавно розділеної Польщі. Однак до повного повернення польських земель було далеко. Польські добровольці натхненно воювали у всіх наполеонівських війнах. Проте нечітка політика Наполеона щодо відродження їхньої держави призвела до загального невдоволення. Британія, хоч так і не була підкорена Наполеоном, теж зазнала кардинальних змін. Внаслідок французької загрози значно посилилось почуття солідарності британців, зріс авторитет парламенту. Британія поступово відбирала колонії у Іспанії, Голландії та Франції. Частину цих колоній пізніше легалізувала на Віденському конгресі. Зміни відбулись і у Скандинавії. Наполеонівський маршал Жан-Батист Бернадот посів трон Швеції як Карл чотирнадцятий, а у тисяча вісімсот дванадцятому році приєднався до антифранцузької коаліції. Данія відчайдушно намагалась зберегти нейтралітет, але капітулювала перед французькою армією. Тож на тисяча вісімсот одинадцятий рік Французька імперія досягла піку своєї могутності. Однак цілковито насолодитись статусом володаря Європи Наполеону заважали Британія та Російська імперія. І якщо британська мрія потонула разом із французьким флотом в часи Трафальгарської битви, то перспектива завоювання Росії виглядала привабливо. Однак ласий шматок Східної Європи зрештою став Наполеону поперек горла і занапастив його. Каменем спотикання між двома імператорами стала Польща. Велике герцогство Варшавське слугувало шкідливим прикладом для поневолених Росією поляків, що могли повстати і потягнути за собою і інших бранців тюрми народів. Тож петербурзький наглядач підписав таємний договір з Пруссією, що передбачав спільний напад на підконтрольну Франції польську державу. У відповідь Наполеон увів туди свої війська, а також зібрав шістсот тисяч солдатів для подальшої війни.
двадцять другого червня тисяча вісімсот дванадцятого року французька армія перетнула історичний кордон між Польщею і Литвою, яка припинила своє існування не так давно, стараннями у тому числі Росії. Сам Наполеон, до речі, називав воєнну кампанію проти Росії польською війною, адже більшість битв відбулось на території колишньої Речі Посполитої. Французький імператор міг би використати антиросійські настрої місцевого населення, але знехтував ними, надавши перевагу війні над політикою. За що, зрештою, і поплатився. Швидким маршем французькі війська промчали аж до Смоленська, де відбулась перша велика битва. Російська армія продовжувала відступати. Генеральна битва відбулась сьомого вересня тисяча вісімсот дванадцятого року під Бородіном. Рукою подати до Москви. Наполеон втратив значну кількість військ, однак за тиждень увійшов до Москви. Перша столиця Росії, місце коронації російських монархів, здалось без бою. Тепер залишилось знайти урядовців, з якими можна вести переговори про капітуляцію, і можна святкувати перемогу. Проте перемоги не сталося. Москва мало того, що знелюдніла. З приходом французів там розгорілась страшна пожежа, що тривала кілька днів. Провіанту і приміщень для утримання армії там не було. Наполеон ще з місяць почекав парламентерів з Петербургу, але не дочекався нічого, крім початку лютої зими. Тож дев'ятнадцятого жовтня французькі війська почали свій відступ із Москви, який згодом набув обрисів панічної втечі. Колони голодних французьких вояків розтягнулись на сотні кілометрів. На них нападали партизанські загони. Вони стукали в російські ізби і ввічливо звертались до неотесаних селян французькою «Cher ami», милий друже, з проханням дати поїсти. Та очікувано отримували відмову. Зрештою, французькі військові були змушені їсти власних вмираючих коней, французькою «шеваль», за що заробили від тих же селян образливе прізвисько. Тим часом Наполеон санями втік спочатку до Польщі, а звідти і до Франції, залишивши рештки своєї великої армії на призволяще. У травні тисяча вісімсот тринадцятого року об'єднана російсько-пруська армія завдала знесиленій французькій іще дві поразки. У серпні проти Франції було утворено шосту антифранцузьку коаліцію у складі Росії, Прусії, Австрії, Швеції, Іспанії, Португалії, Саксонії, Вюртембергу і, звичайно, Британії. Наполеон вирішив завдати коаліціянтам однієї могутньої поразки та зібрав близько ста десяти тисяч військ біля Лейпцигу.
Однак битва народів, як її охрестили за строкатий етнічний склад учасників і яка забрала життя близько ста тридцяти тисяч з обох боків, завершилась цілковитою поразкою французів. Війська Наполеона переправились через Рейн, а до кінця року усі французькі гарнізони на території німецьких держав капітулювали. Вже взимку тисяча вісімсот чотирнадцятого року війська коаліції змогли увійти на територію Франції та зайняли Париж. У квітні того ж року Наполеон Бонапарт зрікся влади та перебрався на острів Ельба, зберігши титул імператора. Перша французька імперія припинила своє існування. Як зауважував сам Наполеон, усі імперії гинуть від розладу шлунку. Втім, на цьому його історія не закінчилась. Але про це слухай у інших уроках на сайті «Вчися вухами». Здавалось би, справа Наполеона програна. Цілком об'єднати Європу під владою Франції не вдалося. Перемогли коаліціянти, які зовсім не були зацікавлені у поширенні революційних ідей та наданню своїм підданим прав і свобод. Вони бажали повернення до статусу кво. Саме тому державність Франції було збережено. На престол повернули бурбонів, представників династії, що правила Францією до убивства Людовіка шістнадцятого. Однак революційні ідеї придушити не вдалося. Франція, яка скинула свого часу старі порядки, сама ще не раз переживала революції, а дух свободи, рівності і братерства поширився не лише на увесь європейський континент, але й далеко поза його межами. Наполеонівські війни спровокували розвиток національних ідей, особливо у Італії та Німеччині. По усій Європі почало формуватись громадянське суспільство. До прикладу, російські військові, протоптавши Європу від Польщі до Парижу, усвідомили усю відсталість російського самодержавства. Це вилилось у повстання через дванадцять років після битв під Лейпцигом. Наполеон Бонапарте не був французом. Він народився на Корсиці через рік після того, як Людовик п'ятнадцятий купив цей острів у Генуї. Бонапарт перекреслив усі здобутки Великої французької революції, власноруч одягнувши на себе імператорську корону. Він захопив величезні території та не зміг побороти володарку морів і остаточно загруз у непрохідних російських болотах. Та для багатьох поколінь французів він був і залишається національним героєм. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.